Добрий день, малята! Пропоную вам разом зі мною розім'яти свої пальчики та виконати пальчикову вправу. Тож починаємо. На кухні запахів багато, і для нас це справжнє свято. Мама, мама готувала, смажила і шаткувала, і варила, і пробувала. Обід, сніданок і вечеря. Свіже все в нашій оселі. Ми сідаємо раденькі, маємо апетит гарненький. Дякую вам за увагу.